Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня» четверга, 8 грудня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про таке. Перерахунок пенсії з 1 грудня здійснює управління пенсійного фонду в Коломиї та районі. Центр надання адміністративних послуг відкрили у Печеніжинській об'єднаній територіальній громаді. Урочистий захід в обласній адміністрації привітали поліцейських учасників АТО. Коломиянам презентували книжку про діяльність косівської лічниці доктора Аполінарія Тарнавського. В Коломиї вже встановили новорічну ялинку, а засвітять її традиційно на Миколая. Отож тепер про це та інше більш детально. Перерахунок пенсії з 1 грудня здійснює управління пенсійного фонду в Коломиї та районі. Фахівці роблять це згідно із законом України про державний бюджет на 2016 рік. Основа – прожитковий мінімум для непрацездатних осіб – 1247 гривень. Однак не усі пенсіонери можуть порадіти підвищенню, чому пояснює начальник управління Галина Григорчук.
Згідно із законодавством та рівнем прожиткового мінімуму, пенсійний фонд і проводить перерахунки мінімальних пенсій, надбавок та підвищень до них. Щоправда, далеко не кожен пенсіонер може радіти і вже рахувати віртуальні гроші.
Нашим одержувачам пенсій не варто кожному додати собі сотню до пенсії, оскільки не у всіх випадках відбувся цей перерахунок з 1 грудня пенсій. Не відбулися перерахунки пенсій, це в першу чергу категорії працюючих пенсіонерів, де розмір пенсії більше прожиткового мінімуму встановленого. Крім тих випадків, де є встановлені різного роду надбавки та підвищення, що саме залежить від цього розміру. Також не відбулося підвищення дітям війни, воно залишилося на рівні, яке було 66 гривень 43 копійки. Також не відбулося підвищення додаткових пенсій, що стосується чорнобильців. А також є четверта категорія одержувачів пенсій, де не відбулося підвищення тих пенсій, у яких є неповний стаж.
До жовтня 2011 року необхідний стаж для жінок був 20 років, для чоловіків – 25. Хто ці роки не заробив, підвищення пенсій поки не відчує. Є пенсіонери, які далі отримуватимуть лише 949 гривень. Щоправда, це не стосується людей, які мають групу інвалідності. Розміри їхніх пенсій перерахунку підлягають. Щоб отримувати пенсію вчасно та належно нараховано, треба відразу, коли уже маєте пенсійний вік, звертатися в управління пенсійного фонду. Навіть якщо у вас немає усього пакету документів, прийти треба лише з паспортом, наголошує Галина Григорчук.
Ми стикнулися з тим питанням, що часто наші громадяни, готуючись до виходу на пенсію, формуючи необхідний пакет документів, чомусь забувають звернутися спочатку до управління пенсійного фонду, часто слухають роз'яснення зі сторони або самостійно пробують визначити своє право в частині обрахування стажу, а також що стосується одержання собі Довідок на підприємствах, де вони працювали, про заробітну плату. І часто буває так, що підприємство тривалий час уже не працює і не має можливості таку довідку взяти. Але при цьому, не проконсультувавшися в управлінні пенсійного фонду, протягом 3 місяців і більше збирають пакет документів. І вже при зверненні до управління ми стикаємося з питанням тим, що людина втратила право призначення пенсії з моменту виповнення пенсійного віку. Тому в першу чергу, ніж прийняти якісь рішення самостійно, звертайтеся, будь ласка, в управління з метою визначення свого права на призначення пенсії, з метою обрахування вашого стажу, а також сприяння вам у витребуванні довідок з місця роботи.
Щодо батьків, які отримують пенсії по втраті годувальника, то їхнім дітям у разі виповнення 18 років необхідно самим звертатися в управління пенсійного фонду із довідкою про перебування на денній формі навчання.
Саме при виповненні 18 років ваша дитина стає одержувачем пенсії, вже доросла людина одержувачем пенсії в управлінні. В жодному разі не варто також відтерміновувати це питання, консультуватися, надання консультацій в управлінні пенсійного фонду одержати ви можете за телефоном 47003 відділу обслуговування громадян. І, звичайно, кожен ваш крок, що вас цікавить відносно вашої пенсії, завжди консультуйтеся з спеціалістами, одержуйте цю інформацію з вашої пенсійної справи і, звичайно, в разі змін законодавства також цікавтеся. Ще одне, що особливо є для таким питанням дуже болючим для нас і в спілкуванні з нашими одержувачами пенсій. Ви завжди забуваєте в разі зміни свого місця проживання чи зміні паспорта, забуваєте звертатися в управління пенсійного фонду. Я в черговий раз наголошую про це, що в разі зміни місця проживання, зміни паспорта в обов'язковому порядку одержувачі пенсії мають повідомляти управління пенсійного фонду, оскільки ці зміни тягнуть за собою інколи, залежно яка це зміна, і питання щодо своєчасної фінансування виплати вашої пенсії, або навіть, якщо це є населений пункт, який має статус гірського населеного пункту, є питання, що стосується зайво виплаченої пенсії, тобто надбавка підвищення до пенсії в частині як жителю гірського населеного пункту.
У результаті проведеного перерахунку пенсій видатки управління збільшилися на понад 3,5 мільйони гривень. Середній розмір пенсії складає 1545 гривень.
Центр надання адміністративних послуг відкрили в Печеніжинській об'єднаній територіальній громаді. Тепер мешканці усіх сіл об'єднаної громади, а таких близько 19 тисяч, зможуть на місці отримати понад 40 адміністративних послуг від оформлення права власності на землю до реєстрації місця проживання. В Печеніжинській селищній раді прогнозують, список послуг поповниться вже незабаром. На урочисте відкриття запросили і знімальну групу.
Центр надання адміністративних послуг працює при Печеніжинській селищній раді з початку січня цього року, розповідає голова ОТГ Ігор Довірак. Однак робота здійснювалась у невідремонтованому приміщенні селищної ради. Та зараз тут створили комфортні умови як для персоналу, так і місцевих мешканців.
В даному центрі працює безпосередньо 6 робочих місць, але одночасно там є суміжні два кабінети, де одночасно працює ще 8 спеціалістів, які пов'язані з адміністративним центром. У нас працює державний реєстратор прав на нерухоме майно і реєстрації фізичних і юридичних осіб. Відразу у нас є спеціаліст, який пов'язаний з питаннями містобудівної документації, тобто архітектор. Навіть буває так, що людина звертається до одного спеціаліста і відразу через стіночку ми надаємо цю послугу, тобто нехай буде державна реєстрація чи архітектурні питання.
За майже рік роботи ЦНАП опрацював близько 3000 звернень. Це доволі пристойний показник продуктивності, кажуть в селищній раді. А ще це прибуток до місцевої казни. Адже податки за здійснені послуги залишають на місці, в громаді, а не перераховують до державного бюджету.
Державний реєстратор вже приносить свої прибутки і певні кошти він вже заробляє.
У центрі населення обслуговуватимуть шестеро людей – фахівці-земельники, спеціалісти соціального захисту населення, архітектори. Тому в центрі кожен мешканець Печеніжинської територіальної громади зможе отримати майже будь-яку довідку чи послугу, запевняє керівник центру надання адміністративних послуг Іванна Филипів.
І ми надаємо всі послуги Держгеокадастру, земельні послуги всі нашої Печеніжинської селищної ради, реєстрація, зняття місця проживання, вклеювання фотокартки, послуги ДМС у нас також іде. І реєстрація фізичних, юридичних осіб, також і нерухоме майно.
На облаштування і ремонт приміщення витратили 1 мільйон гривень, звітує голова територіальної громади.
Як держава обіцяла, вона передбачила мільярд гривень на інфраструктурну субвенцію. Об'єднаній громаді було визначено 9,4 мільйона. Ми реалізували 15 проєктів, це вже в стадії завершення. Власне, один з них, який затверджений сесією, це є реалізація проєкту створення центру надання адміністративних послуг та взагалі виконавчої влади і адмінбудинку, де працює влада. Даний проєкт, реалізація даного проєкту було виділено, передбачено мільйон гривень.
Створення центру надання адміністративних послуг – це яскравий приклад децентралізації в дії, каже заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Валерій Крецул.
Нам приємно бути тут, де відкривається ЦНАП, де буде наближено всі публічні послуги до населення, де люди зможуть, не їздивши ні в Коломию, ні в Франківськ, отримати всі необхідні публічні послуги. Я думаю, що це прекрасно, що ви відкрили сьогодні цей ЦНАП. Я думаю, що ваша громада одна з найбільш перспективних в нашій області.
Печеніжинська об'єднана територіальна громада перша на Коломийщині, і вона є прикладом для наслідування. Відкриття центру – підтвердження цьому, кажуть керівники району.
Направду, децентралізація – це якраз наближення послуг до пересічного громадянина. Я думаю, що вам це вдається, ви є перші, ви є флагманом.
За вами вже наслідує ще три громади, і Коломийщина фактично на Івано-Франківщині лідирує і показує приклад, як повинна відбуватися децентралізація. Я говорю, що це є хороший позитивний результат вашої праці за рік.
Такі центри наближають органи місцевого самоврядування до населення, переконаний директор Офісу реформ Івано-Франківської ОДА Руслан Панасюк. 2016 рік став доказом дієвості реформи децентралізації.
Ніколи місцеве самоврядування не було таким, скажімо, зміцненим протягом одного року, з таким потенціалом і з такими амбіціями на наступні роки, як тепер, в 2016 році. За цей рік, напевно, для місцевого самоврядування ми всі спільно зробили найбільше, ніж зробили за 25 попередніх років.
До прикладу, у центрі кожен місцевий може приватизувати земельну ділянку чи то майно, зареєструвати місце проживання або ж сімейний стан. Та на досягнутому у громаді не планують зупинятись, хочуть поповнити список послуг.
Міста обласного значення, вони є все ж таки мають більші можливості. Ми, як село, селище, маленька громада, ми не могли відразу закумулювати і відразу дати ті послуги, які надає місто Коломия. Але ми намагаємося, тобто видача, самі розумієте, прав заграничних паспортів, ID-карточок, ID-паспортів, значить, ми це не можемо відразу зробити. Але перші кроки, перші напрацювання, а чому би і ні? Я думаю, що нам все під силу.
А з переліком усіх адміністративних послуг, які надає ЦНАП, кожен може ознайомитись на сайті Печеніжинської об'єднаної територіальної громади. З Печеніжина Ольга Гереджук, Сергій Гурмак. Події НТК.
Урочистий захід в обласній державній адміністрації привітали поліцейських учасників АТО. Урочистості організували із нагоди відзначення Дня Збройних сил України. Відзнаки за бойову звитягу отримали 4 бійці.
За дорученням голів Івано-Франківської обласної адміністрації та обласної ради військових і поліцейських учасників АТО привітали зі святом. Вітальні слова лунали від заступника голови обласної державної адміністрації Ігоря Пасічняка та заступника голови обласної ради Ярослава Паранюка. У своєму виступі вони відзначили, пишаються тим, що на захисті нашої країни стоять саме такі відважні воїни. Висловили вдячність і повагу кожному військовослужбовцеві області, які одним із перших стали на захист держави. Щиро та уклінно дякували за вірність присязі і гідну службу. Пом'янули героїв, які віддали свої життя, захищаючи Україну. Почесні відзнаки за бойову звитягу отримали 4 бійці батальйону патрульної служби поліції особливого призначення Івано-Франківськ. Зокрема, брати Назар та Роман Кішаки, Василь Романчич і Юрій Ватаманюк.
Дякую вам, вітаю святом. Слава Україні і слава українському війську!
Книжку дослідження діяльності Косівського природолікувального закладу доктора Аполінарія Тарнавського презентувала в Коломийському мистецькому центрі «Світовид» докторантка Академії Ігнатіанум, культурознавець Наталія Тарковська. Своє дослідження молодий науковець із Кракова проводила 4 роки. Вивчала архіви, їздила до Косова збирати спогади старожилів, вишукувала замітки в польській пресі того часу. Книжка цікава, містить багато фотографій та чимало пізнавальної інформації про життя нашого краю до радянської окупації. Засновник природолікувального закладу у Косові, польський лікар Аполінарій Тарнавський прагнув сформувати здорове суспільство за допомогою води, повітря, сонця, гімнастики, фізичної праці та вегетаріанської дієти. Його школа здорового способу життя діяла в гуцульському містечку з 1893 по 1939 рік і припинила своє існування через прихід більшовиків. Був цей заклад чимось на кшталт сучасного санаторію, в якому вирувало також і культурне життя. Власне, його й досліджує у своїй книзі 27-річна кандидат наук Наталія Тарковська. Якось прочитавши невеличку статтю про лічницю доктора Тарнавського, дівчина вирішила глибше дослідити цю тему.
Informacje są rozsiane po całym świecie, dlatego praca nad tą książką trwała 4 lata i to nie koniec, bo dalej będę badała losy doktora Tarnawskiego. Natomiast tu ten materiał dotyczący lecznicy został zamknięty i materiały między innymi w Instytucie Władysława Sikorskiego w Londynie, w archiwach tutaj na Ukrainie, w Iwano-Frankiwsku, we Lwowie i w archiwach polskich.
Інформацію пошукали по цілому світу, вона розсіяна по цілому світі, між іншим в архіві в Великої Британії, а також в Івано-Франківську і у Львові.
Поліпшити своє здоров'я, схуднути та набратися сил для творчості до доктора Тарнавського приїжджали діячі культури і мистецтва, політики й посадовці з Варшави, Познані, Кракова та інших міст. Слава про лічницю в Косові ширилася Польщею, отож пацієнтів у доктора завжди було багато. Часом лікувалися тут і поважні українці. Поміж простих людей про дивацтво доктора ходили легенди чи навіть анекдоти. А що Коломия неподалік від Косова, то авторка сподівається, її дослідження цікаве буде й нам.
Myślę, że w ogóle książka jest ciekawa dla tutejszych mieszkańców, ponieważ jest to bardzo blisko, prawda? I tak jak w Iwano-Frankiwsku pani na prezentacji jedna z mieszkanek powiedziała, że w zasadzie oni wyrastali w takim cieniu tej legendy o doktorze Tarnawskim. Każdy słyszał z nich o doktorze Tarnawskim, więc myślę, że w Kołomyi także jest dużo mieszkańców, którzy słyszeli choć trochę o doktorze Tarnawskim i będą chcieli się dowiedzieć czegoś więcej.
Йдеться про те, що місцеві мешканці, можливо, чули про доктора Тарнавського, а старші люди, напевно, про нього чули, і це може бути цікаво для тих, хто проживає на цих теренах, щоб дізналися щось більше про лічницю, яка була тут поблизу.
Книга дослідження щедро доповнена фотографіями лічниці, її доктора та пацієнтів. Зі світлин можна добре відчути дух того часу, а з тексту довідатись чимало цікавого про тогочасні погляди, звичаї людей минулої, але такої близької нам епохи. Іван Франко – обличчя української історії. В центрі «Світовид» відбувся також літературний вечір Каменяра за ініціативи та участі Коломийської міськрайонної громадської організації Союзу українок, школи шляхетних українок та студентів і викладачів Коломийського навчально-наукового інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Якби ти знав, і як много важить слово, одно сердечне теплеє слівце.
Наукові дослідження, невідомі факти з біографії Івана Франка, твори Каменяра. У мистецькому центрі «Світовид» зібралися студенти та викладачі Коломийського навчально-наукового інституту, Прикарпатського національного університету імені Стефаника, учениці та педагоги школи шляхетних українок та Союзу українок, щоб вшанувати постать Івана Франка з нагоди 160-ї річниці з дня народження Франка та сторіччя з дня смерті Каменяра. Організатори кажуть, намагаються показати суспільству іншого Франка та заохотити читати його твори.
Франко – європейський письменник. Ми хочемо бути європейською нацією. Франко це започаткував ще в 19 столітті. Ми по-новому, по-європейськи відкриваємо, адже Франко знав понад 15 мов. Це потрібно говорити сьогодні, тому що якщо ми хочемо бути в Європі, ми повинні знати мову. І ми повинні, звісно, знати своїх авторів і читати їхні твори.
Дуже цікаво це відбувається все. Франко, він дуже пов'язаний із Коломиєю, і ми вивчаємо його творчість. Кожним разом це все цікавіше і цікавіше.
Іван Франко зображав якби наше майбутнє. Він у своїх віршах показував саму сутність людей.
Наші дівчата – це молоді особи, і вони підуть в світ і повинні знати не тільки про такі речі приземлені, вони повинні знати духовні речі, тому що з них багато піде десь вчитися. Треба знати трошки глибше про Франка, і тоді вони будуть себе краще чути.
Марія Гнатюк вивчає безмежну спадщину науковця, прозаїка, поета, політика, громадського діяча Івана Франка. Голова Союзу українок Коломийщини та засновниця школи шляхетних українок каже, вже понад 15 років збирає книги Франка та про нього.
Найможливо, достойніший екземпляр з тої бібліотеки – це є Мойсей Івана Франка, виданий 1913 року, за рік до смерті, з друге видання, але передмовою також Івана Франка. Це 1913 рік.
Частину унікальної бібліотеки могли побачити усі охочі, а ще дізнатися від науковців та дослідників цікаві та невідомі факти з біографії великого українця.
Не пора, не пора, не пора, москалеві ляхові
Жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.
В Коломиї встановили новорічну ялинку. Ми вирішили дізнатися її походження. З'ясували, що зелена красуня народилася на Косівщині, проживала у Воскресінцях і на 19-му році життя прикрасила центр писанкового міста. Цього року влада готує коломиянам та гостям сюрприз. Ялинку прикрасять дорого та по-особливому, а засвітять традиційно на Миколая. Детальніше про коломийський новорічний атрибут Галина Досин.
Село Воскресінці Коломийського району. Тут на подвір'ї родини Ющаків майже 19 років росла зелена красуня, яка стане головною героїнею новорічно-різдвяних свят 2017. Господар розповідає, що привіз її ще саджанцем з Уторопів Косівського району. Щороку зелену красуню прикрашали до свят, звичайно, робили біля неї багато світлин. Але мало дерево простір, тому швидко росло. Коли стала заввишки майже 15 метрів, господар зрозумів, що почала створювати незручності. Ялинка давала тінь на хату, тому прийняли рішення – дерево треба зрізати.
Так, я думав ось цю ялинку і так, і так рубати, але думаю, це користі ніякої. От, а так і буде користь для міста. <laughs> Так як зараз свята підходять, то би було дуже добре, щоб вона трошки у Коломиї була.
Степан Павлишин, керівник комунального підприємства, вже більше 5 років встановлює ялинку у центрі міста. Дотепер зелену красуню брали в місцевих лісових угіддях. Але це, виявляється, не така легка справа. Бувало, що вся процедура займала й до 3 днів. Коли ж комунальники побачили, яке дерево їм пропонують у Воскресінцях, з радістю погодилися. Господарям ялинки заплатили 1000 гривень.
Кожен рік у нас проблеми з цим дуже великі. Розумієте, що ялинку не важко знайти, але вся справа в тому, що її треба знайти, щоб вона була близько біля дороги, де може кран під'їхати, де можна тралер підігнати, де все повністю, а то завжди, як обично, воно такого немає місця, розумієте, завжди далеко, її не можна ніяк дістати. А це люди звернулися до нас з такою пропозицією, тим більше, що і по ціні воно нам досить підходить. Нормально, значить, і ми на це согласилися, і нам тут це досить нормально. І ми за один день зробили те, що ми обично робили 3 дні.
Також у ратуші вирішили виділити кошти на прикраси. Цьогоріч коломиянам готують сюрприз. Повністю таємницю не відкривають, але очікується нова сучасна ілюмінація. Хочуть купити весь набір з ялинкових прикрас та світлового обладнання. Кажуть, використовувати його можна буде щонайменше 3 роки, принаймні так каже інструкція. Все настільки серйозно, що встановлювати ілюмінацію приїдуть допомагати фахівці, розповідає заступник міського голови Богдан Федорук.
Це вже якісніша ілюмінація, це не китайські гірлянди, вона має, тобто вона йде комплексом, там йдуть іграшки, там йдуть світодіодні світилка, там йде зірка, окремі елементи. Тобто там все йде в комплексі на цілу ялинку. Це 42 тисячі встановлення і інші монтажні роботи і 192 тисячі закупівля ілюмінації. Ілюмінація люба використовується на 3 роки. Її після того її потрібно поновлювати, її потрібно встановлювати іншу ілюмінацію. Ну, це так, як взуття, так як будь-що, будь-яка річ, яка зношується, тому що ми її складаємо і розкладаємо. Під час демонтажу і монтажу воно виходить з ладу.
Заступник розповідає, що вони мали 4 варіанти встановлення новорічного атрибуту. І це завжди спірне питання. Але оскільки площа Відродження входить у план реконструкції, тому щось змінювати зараз не бралися. Але хочуть облаштувати на майбутнє щось нове та сучасне. Одне, чого точно не буде у центрі, це штучної ялинки, каже керівник комунальної служби Степан Павлишин.
Ви розумієте, ми живемо в такому краю. От, наприклад, мені дивно було, я не знаю, чи цього року буде це, ну, того року ми були в Косові, в Косові стоїть штучна ялинка. Розумієте, що це, так сказати, центр Гуцульщини, і ми кладемо штучну ялинку, то що ми тоді можемо говорити про когось іншого вже, розумієте, це якось, ну, мені здається, що так би не мало бути. Ну, а так, в принципі, є напрацювання якісь. Ми поки що ще не розголошуємо тайну, але ми щось думаємо, що ми будемо працювати над тим, що ялинка ми будемо вибирати, і вона штучно в нас вона ніколи не буде, це гарантія. Ну, але там щось буде комбіноване, напевно, скоріше всього.
Влада сподівається отримати від коломиян подяку, але очікують і критики. Щоправда, обіцяють, традиційно на Миколая ялиночку засвітять.
Я знаю, що буде багато обговорень навколо цього. Я запевняю коломиян, що на Миколая буде сюрприз. Ми постараємося зробити, щоб для наших діточок і для всіх коломиян було дійсно свято на Миколая.
Галина Досин, Сергій Угрин, Події НТК.
Брати Капранови представлять у Коломиї новий роман «Забудь річка». Поспілкуватися із ними коломияни зможуть уже цієї п'ятниці, 9 грудня о 13 годині. Зустріч відбудеться в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. І 9 грудня в Світовиді відбудеться відкриття фотовиставки коломиянина, тепер івано-франківця, фотографа та журналіста третьої студії Володимира Гарматюка. Початок о 15 годині, нагадаємо, у п'ятницю. І 11 грудня в Палаці культури «Народний дім» відбудеться благодійний концерт за участю колективів міста. Зібрані кошти передадуть на лікування за кордоном коломиянина Андрія Коника. Організатори просять всіх небайдужих долучитися до акції. Початок концерту о 14 годині у неділю. Коломийська важкоатлетка Вероніка Івасюк стала чемпіонкою Європи з важкої атлетики серед молоді до 23 років. На чемпіонаті, що проходив у місті Ейланд, Ізраїль, у ривку спортсменка здобула золото, у поштовху завоювала третє місце. У сумі двоборства виборола золото із результатом 201 кілограм. Нагадаємо, Вероніка – учасниця 31-х літніх Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Виступає спортсменка у ваговій категорії до 58 кілограмів і тренується на базі Комплексу «Локомотив» під керівництвом заслуженого тренера Миколи Чабана. Це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами, гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.